Всім доброго дня! Сьогодні я починаю відшив рушничка до Пасхи. Теж від торгової марки Biser-Art. Я люблю їхні рушнички. Це буде міні-рушничок двадцять шість на тридцять чотири. Ось його номер. Маленький такий, края у нього всі вже оброблені. Тут теж підшитий флізеліном. Бісер я придбала саме за цим ключом, який пропонує виробник. Буду відшивати і показувати вам свій процес. Процес відшиву пішов. Підбір кольорів, які зробив виробник, мені дуже подобається. Досить непогано і ніжно. Ось такий вигляд уже має рушничок. Тут. Залишилося ще трошки. Довишивала я свій рушничок. Дуже такі приємні кольори у нього ніжні. І барвисті, і в той ж час ніжні. За що я люблю схеми для рушників від Biser-Art, так це за те, що у них такі ось дуже вони акуратно і таким чином оброблені краї. Зараз я до цього рушничка пришию мереживо. І все, він у мене вже до Пасхи готовий. От що значить вишивати вночі. Розказую вам, що він готовий. А ось. Ну, це ж треба було так пропустити. Ну ось, готовий мій рушничок. Така краса.